Це кадри старої школи у Суховолі. Ще в минулому столітті тут був монастир, потім зробили приміщення для навчання дітей. Проте умови не найкращі, а нову школу чекали десятки років. І ось нарешті мрія суховільчан здійснилася. Будівництво нової школи завершили і уже чекають учнів та вчителів.
Суховоля чекала все життя на нову школу, бо все ж таки ті умови, які у нас були в старій школі, це не умови сучасності, двозмінне навчання зранку до ночі, відсутність дуже багатьох необхідних класів, актового залу, спортивного залу, їдальні. Ну і на кінець мрія. Мрія, сподівання, очікування, чи так скажемо, потаємна мрія здійснилася.
Тепер у школі просторі та світлі класи, а ще кабінетна система навчання, сучасне обладнання. Якщо раніше фізкультуру проводили на дворі, тепер у школі є великий спортзал і зовні два баскетбольних й футбольний майданчики. У старій школі туалети були на дворі, у новій – всередині. Опалювали класи за допомогою пічки. Тепер це сучасні енергоощадні котли, а ще велика їдальня. Будівництво школи розпочинали ще дев'ять років тому.
На протязі шістнадцятого-дев'ятнадцятого років було вибудовано праве крило і центральну частину даної школи, але в силу різних обставин будівництво припинилося. І вже після об'єднання громад ми провели перерахунок кошторисної документації, провели коригування проектної документації і почали добудову даної школи.
Завершити будівництво вдалося з квітня минулого року і дотепер. Два роки тому проєкт школи переміг у конкурсі Європейського інвестиційного банку і отримав фінансування. Загальна вартість спорудження – понад двісті двадцять мільйонів гривень.
Великий проєкт двісті двадцять мільйонів. Основна кошти – це кошти ей ай бі і державного бюджету, більше ста вісімдесяти мільйонів саме з коштів. Невелика сума дофінансовувалася з обласного бюджету, а також коштами місцевої громади. Величезне дякую, що Європейський Союз і ей ай бі, ПРООН звертають увагу на малі громади, тому що населення області дві третини проживають саме в маленьких містах і селах. Для нас вкрай важливо створювати якісну, якісний доступ до послуг, незважаючи ні на які умови.
Ми працюємо на території всієї України, показуємо, що відновлення почалося вже в умовах війни. Цей проєкт зреалізували протягом вісімнадцяти місяців після перерви з причин повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це неймовірно швидкий темп. Тут просто чудова команда міжнародних партнерів, громади, обласної військової адміністрації та підрядника, який завершив цю роботу. І школа, я знаю, що вона вже дуже швидко буде відкриватися.
А сісти за парти у новій школі учням обіцяють уже на початку другої чверті навчання у листопаді. Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».